Доброго дня! Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Переді мною столовий виноград під назвою Рембо. Це гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича, має ранній термін дозрівання. Показую вам сигнальне плодоношення. Це гронки, які зав'язалися з додаткових бруньок, так як <clears throat> перші пагони вимерзли. Тут на кущику, дивіться, шість гронок. Є більші, є менші, але дивіться, вони як для сигнальних, як для сигнального плодоношення, вони дуже красиві, гарно оформлені і такі мають товарний вигляд. Ось бачите, на цьому пагоні, на цій лозі, таких висить дві чималих гронки. Такі, бачите, запилився дуже добре. І, і оця, я не знаю, ось от пізніше трошки зважимо, скільки мають, яку вагу мають ці гронки. Е, як бачите, запилення гарне. Є більші і менші гронки, менші ми вже воно підскубуємо. Е, що я можу сказати про цей виноград? Дивіться, всі пагони пішли з голови куща. Ось о рукав вимерз, ось о рукав вимерз. І той рукав вимерз туди далі. Але воно пішло в один пагін і на ньому зав'язалася гронка доволі така, ну, маленька, але бачите, такі, такі гарненькі ягоди. Ягоди великі, масою п'ятнадцять-двадцять грам. Дивіться, така ягодка досить щільна, шкірочка з підхрустом, досить тоненька така, дуже тоненька, але з підхрустом. Цей виноград дуже рано скидає кислоту і набирає цукор, великий цукор. Тож вона е, на смак має приємний гармонійний смак. Виноград солодкий, ягода смачна, соковита. Як я вже сказала, шкірочка досить тоненька. І якщо дивитися, якщо дивитися на ці сигнальні грони, то можна сказати, що цей виноград досить врожайний. Дивіться, які красиві ягодки такого темно-фіолетового кольору. Зараз цей виноград на стадії технічного дозрівання, але він уже солодкий, його вже можна споживати. Коли він доспіє, він буде чорного, чорного кольору. Отакого ще темнішого. Дивіться, які великі ягоди.
Чудовий виноград. Зараз я зірву декілька ягодок і зріжу гронку, зважу вам сигнальну гронку. Подивитися. Дивіться, зараз зріжемо гронку. Самі цікаво. Дивіться, яка красива красота, да? Трошки все ще не дозрів. Дуже красива гронка, да? Так, кладемо на, на ваги. Тут ноль. Видно там? Дивіться, сигнальна гронка кілограм. Я думаю, що та також так буде. Зараз ось зрізаю оцю ягодку. Так. М-м-м. Такий підхруст. Дуже смачно. Дивіться, яка ягода на руці. Дивіться, як мизинець. І це сигнальне плодоношення. Красота. Дивіться. Як я вам казала, ягодка сімнадцять грам, але це сигнальне шістнадцять, але це сигнальне плодоношення. Тож грона може бути і більше. Почекайте, зараз я цю гронку положу. Кстати, сьогодні будемо передавати дітям. Передам дітям, хай спробують. Так, дивіться, розрізаю гронку. М-м, бачите, ягода дуже соковита. Насіннячко ще зелене, як я казала, ще тільки технічна зрілість. Але ягода вже дуже солодка, дуже соковита. Бачите, яка ягідка? Видно? Дивіться, <laughs> величина ягоди. Зараз я піднесу гронку оцю до Байконура, до винограду, і ми порівняємо ще з Байконуром. Я вам вже показувала на Байконурі, що там також сигнальне плодоношення. Зараз подивимося, підійдемо туди. Так, дивіться, ось піднесла я гронку е, до Байконура, порівняти Рембо з Байконуром. Дивіться, що тут е, сигнальне плодоношення, що тут. Я вже про Байконур розповідала, то дивіться, ці дві форми, я ще раз кажу, я рекомендую, хто хоче мати кожен рік врожай, я рекомендую ці дві форми. Дивіться, і Байконур, гронка гарно виповнена, не, нема ні горошіння, нічого, гронка така рихла, дихає. І е, Рембо також, дивіться, тільки Байконур буде трошки такий світліший, а Рембо, як доспіє, буде темний. І в Рембо е, е, ще, е, цей, ягода трошки щільніша. Тут більше така вона соковитіша, мармеладніша е, ягодка. Бачите? Тож, я думаю, що я собі посажу ще кущики Рембо і Байконура, і буде в мене завжди урожай. Дивіться, кому сподобалося відео, Ставляйте лайк, заходьте до мене на канал, підписуйтеся. Я буду розповідати ще багато чого цікавого. Пока-пока!